Потім хочу звернути увагу зараз на фразу "я не маю часу". Це класна фраза. Я така затуркана, я така затуркана. До чого приводить ця фраза? По-перше, ви така важлива людина, ви така зайнята. Але з часом також я була затуркана, і зараз я зрозуміла, що в нас є 24 години на добу, хтось встигає все, а хтось ні. Колись був такий цікавий приклад, моя клієнтка сказала: "Man hat nie Zeit, man soll sich Zeit nehmen." У вас ніколи не буде часу, ви маєте собі взяти час, знайти час. До чого це веде? Якщо ви намагаєтесь себе завантажити і казати: "Я така вся зайнята", часто це робиться для того, щоб відволікати увагу від того, що насправді болить. Це в нас волонтери, які часто допомагають іншим, щоб фокус був на зовнішньому світу і не займатися собою. Можливо, проблеми з дитиною, як завжди. Проблеми з чоловіком, з дитиною – це класика, або самі з собою. Я вважаю себе нікому не потрібною. А от якщо я буду допомагати іншим, мені будуть дякувати, тоді все буде круто. Аналізуйте ці процеси, чому я така затуркана, я дуже зайнята, я прям не маю часу. І